Є терпіння людські клопоти вони всі йдуть через моє серце кожного відчуваю і якщо хтось сумує і плаче я так само разом з ними якщо комусь радісно і весело я радію разом з ними вітаю усіх! Сьогодні програму Своєрідні? Ми пишемо в особливому місці в церкві воздвиження чесного хреста у селі Волсен. А нашим гостем є отець Василь Дубецький, отець, якого знає дуже багато людей, і який в листопаді святкуватиме 40-річчя свого свяченичого служіння. Власне перше питання буде, отче Василю. Як 40 років тому ви визначилися і обрали для себе шлях служінню Богові і людям? Напевно, найбільше приклалася до цього, що я вибрав свячений шлях життя це, напевно, те домашнє виховання моїх батьків, мами, а найбільше бабусі одної і другої, які завжди з малку брали мене до церковців. І я при церкві, властиво, виростав і на Прощі завжди їздив з бабусею, хоч було тяжко то дитині собі було. Але ну, з малих літ я любив це. Любив, любив спілкування в церкві. Навіть пригадую собі завжди такий випадок і мені і тепер ще я раз нагадую до мене. Я собі завжди, коли приходив в церкву, то брав таке, знайти колись мали такі вишиті, були запаски, собі заклякфело на плечі і завжди собі співав антифон або молитву. Тобто дитина собі, як то по-своєму сприймав. Ну, але напевно, те виховання церковне при церкві, де щонеділі ходилося до святої церковці, слухалося Божого Слова і зробило те, що якраз ще в 78 му році. Я ще в тодішню, ото був Радянський Союз, Леніградську духовну семінарію. Закінчив її звідти, пішов до війська і потім вернувся назад, завершив навчання і вернувшись назад, сюди після закінчення в 83-му році був. Підстаний єпископом на першу парофію це було на Яворівщину, села Оселя Яворівський район, де був неповних шість років, майже шість років був, і потім вже був переведений старанням властиво тих мешканців села Волсвин. Я вернувся сюди до Волсвина в 88-му році, 25 грудня, ту церкву відкрили, вона була закрита. А 26 лютого я вже відправив першу службу Божу старанням мешканців цього села. Я сюди повернувся і вже 34 Рік тут разом з ними провадимо якраз це духовне життя і вивчаємо Боже Слово і стараємося згідно нього проводити своє земне життя. Отже, Василю, ви не просто священник, ви священник екзорцист, і, власне, за молитвою і за зціленням, за духовною порадою до вас приїжджають дуже багато людей. Чи пригадуєте собі цей момент, коли ви відкрили в собі, напевно, цей дар, усвідомили його і зрозуміли, що тепер ви не просто священник, та а ви тепер ще й допомагаєте людям в інший, іншим чином? Ну, молитву читає кожний священник, який. Вже отримав сан священника, Є в нас в Требнику в церкві є молитви на оздоровлення. Їх може читати абсолютно кожен священник і читає при потребі людей. Ну, напевно, якийсь такий особливий поклик до цього я відчув тоді, коли мені сповнилося 33 роки. Якийсь такий був переломний момент в цьому житті. Ну, Екзорцизм великий, я був тільки присутній. Я стараюся не читати, то більше є таки для тих, хто є визначений церквою великий, малий екзорцизм. Так, то есть, я свичаю, молитву на оздоровлення згідно Требникового свячення води через воду, свячену собі, через молитву, через літургію. Ми якраз приходимо до цього оздоровлення тілесно. Насамперед, закликаючи людей до духовного очищення. бо... Знаємо, що згідно святої Євангелії, недуга тілесна, не раз буває як наслідок недуги духовної. Тому найперше кличемо людей, щоб люди примирилися з Господом Богом, а потім вже читаємо молитву на оздоровлення і через святою водицею. Собі також, щоб пити водичку чи вмиватися. Людина якби змиває зі себе все оцю, все те, що її дошкуляє. Ну після 33 років свого життя, властиво, я відчув якийсь такий переломний і так до сьогодні, але. Тут дуже тяжка праця, і я навіть собі вже виголосив, бо ось тепер недавно що вже напевно далі я не буду читати себе, то практикувати, тому що вже і сам здоров'ячка немає вже собі так. Ну звичайно, коли хтось звернеться з якоюсь звід прочитати молитву, то його не опустимо. Чи можете пригадати собі якесь диво, можливо, яке сталося з людьми, які до вас зверталися, а потім вони зцілювалися або вирішувалися якісь дуже такі важкі проблеми, і вони потім проходили і дякували вам за те, що ви їм допомогли розв'язати якусь проблему? Ну неодноразово такі були випадки. Я вже навіть колись оповідав собі за свого однокласника, навіть колись в школі, як ми ходили, який їхав на операцію, бо був тяжка, недуга, не рок, але потім. Коли заїхав, провірили абсолютно після молитви нічого не було. Але і були таких випадків в собі, якісь проблеми людські, все. Але їх можна було б нагадати багато. Такий був випадок, коли приходила з Волині до нас жінка з дитиною, принесла її на руках. Вони ми відчитали декілька молитв, над нею помолилися, і потім та дитина, по-моєму, на всьому молитву вона пішла своїми ногами. Це було таким шоком для нас. Але то не я оздоровляю. Здоровляю Господь Бог. Я тільки прошу Господа Бога, і навіть тих, хто приходить на молитву, я завжди кажу, ви моліться моліться вдома, прощіть, прощіть Бога. А Господь казав, прощіть і дасть вам. І тоді, тому то не я та мої заслуги, то є мізер. Взагалі нічого. Хіба ні тільки те, що я прочитав ту молитву. І все, Але я хіба не той дротик я кажу, через який Господь Бог може посилає свою ласку, але то не моя заслуга, то є виключно заслуга Господа Бога. І тим не менше до вас черги людей, які потребують такої спільної з вами молитви. Напевно, найбільше спілкування треба до людини, і не раз просто людина, знаєте, має недугу, може не стільки її потрібно якоїсь такої помочі чи можливо навіть того ліку, як просто треба її зрозуміти, вислухати. Ото я стараюся кожного собі, якщось його вислухати, підтримати, надихнути, так підбадьорити людину, і ну, бо тепер брак то такий час я собі всього. І напевно то найбільше й дає собі, а решта то все в божих руках. Хоча зараз ми переживаємо особливо складний час, і, напевно, це є випробування людей і на віру. Тому що, бачачи, як гинуть люди, діти, так? те, що побачили ми після звільнення Бучі Ірпіня, як людям в такий час не втратити віру, віру в Бога? Тому що я думаю, що кожен замислюється, чому Бог допускає таке, чому ми повинні так терпіти. Мені здається, що в час якраз такого лихоліття, в час біди, віра стає ще сильнішою. Можливо, є й одиниці, які відпадають, які звинувачують цьому Господа Бога, але ми не можемо цього звинувачити, бо знаємо, що Бог є джерело любові, і якщо, наприклад, якийсь допуск є, то ми мусимо завжди собі читати, читаючи Святе Письмо, можемо побачити, що робилося з вибраним Божим народом. Бог тим народом опікував ще особливо, коли вивів їх з Єгипту, з дома неволі, провадив до обітованої землі, і потім Закім він їх провадив протязі тих 40 років, там були і війни, і, були, і, і різне було добре, Бог посилав манну, посилав перепілки з каменя, воду давав, яким там треба було. Але й було так, що на той нарід і нападали змії, і якась пошечка була хвороба собі. Тобто це був допуск Божий. Якщо люди жили. Згідно Божого закону, якщо вони дотримувалися Божого закону, якщо вони мали Господа Бога за Батька, а себе рахували дітьми, які мають слухати свого Батька і йшли дорогою Божого закону, то і Боже благословення спливало. А коли нарід порушував заповіді, ну переповнював чашу беззаконні, і Господь Бог посилав тоді кари, напевно, як напівнення. Бо навіть якщо відкрити второзаконня книгу. Повторення закону Старому Завіті, де Бог передавав заповіді через Мойсея, то Господь сказав: Як будеш слухати мої заповіді, то будеш благословений і в полі, і в праці, і вдома, і все, і ніхто тобі не зробить ніяколи. А якщо не будеш. То будеш покидьком всюди, я нашлю на тебе ворогів. Тобто, і ми можемо сказати, наприклад, на сьогоднішній час, напевно, теж є якийсь допуск Божий. Бо якщо подивитися, я не осуджую нікого кожного, бо Господь Бог казав, не судіть і не судимі будете. Але, на жаль, так подивитися було багато людей, навіть тих, що називали себе християни, жили так, якби вони були більші і сильніші за Господа Бога. І, можливо, для упокорення. А можливо, якісь інші плани Господні стежки для нас є невідомі. Господь Бог і допустив того. Мені здається, що для того, щоб ще очистити це наше суспільство, щоб очистити, щоб нам ще більше укріпити в вірі, щоб направити на той шлях істини. Бо ми бачимо, що як до війни мало вартість все це матеріальне себе. В часі війни раптово стала ця бучарпінь, показали абсолютно все воно стало безвартісне в одну хвилину собі, а душа найбезсмертна. І каже Господь Бог, яка користь людині, коли би навіть цілий швіт здобула, а душу свою занапастила. І, напевно, ту вартість душі тепер, в часі війни, ми найбільше відчуваємо. І Господь Бог, напевно, може, через такий спосіб хоче нам це пригадати, але ще раз кажу, це для нас є невідомо. Але знаємо, що є біль для всього народу. Просимо, щоб Бог смилосердився над нами, якщо навіть ми і завинили, бо і на кожній літургії ми просимо, Господи, прости гріхи наші, гріхи дідів і прадідів наших, і не карай нас нашими ворогами, а їхніх наступ поверни на втечу, ставши щитом між нами ворогами, поставши своїх ангелів хоронителів Тобто молимося і надіємося на Боже милосердя. Отже, напевно, зараз до вас доволі часто звертаються дружини воїнів, матері воїнів, поранених і тих, які зникли безвісти. Як ви їх розраджуєте? Ви знаєте, дуже тяжко, такі коли хтось звертається зі своїм болем, а особливо в теперішній час. Навіть ви знаєте, ти задумаєш, і тут серце болить. Я можу тільки сказати, так як сказав апостол Павло. Людська біль, людське терпіння, людські клопоти, вони всі йдуть через моє серце, кожного відчуваю. І якщо хтось сумує і плаче, я так само разом з ними. Якщо комусь є радісно і весело, я радію разом з ними. Але єдине, що може просити, то я завжди кажу, діти єдина наша надія, розрада і потіха Господь Бог, тому просіть, просіть Господа Бога тої ласки, тої сили переносити і будьте мужніми. Ми розуміємо, що боронити Україну ми мусимо, бо це є наша мати. І якщо ми не будемо боронити своєї держави, будемо рабами, будемо ніхто. Тому навіть ціною такої великої жертви ми мусимо це боронити. А відчуваю ну, постійно, я ще раз скажу так як казав апостол Павло, людська біль то є моя біль, а людська радість то є моя радість. А тих, хто приходить до мене, особливо тих, чиї діти чи чоловіки є на війні, я дуже добре розумію, тому що і мій син там є. Я... Навіть не знаю, що сказати, але так знаєте, мені здається, що кожен, хто приходив чи Чисільний, він просто потребує любові. І нараз просто треба його пригорнути до себе, знайти от якісь такі слова, а Бог дає якусь ту мудрість ту хвилину, щоб розрадити, щоб того ж підтримати. Наразі не треба слів. Просто треба людину навіть подивитися милосердно, якось відчути, щоб людина відчула, що її біль вона є не сама з тим болем, що ще хтось співпереживає разом із нею. І тим самим якраз і потіше. А решта тільки молюся, прошу Тоже, Господа, Бога, того милосердя над всіма нами і над тими, хто терплять, хто тут, хто чекає своїх синів, чоловіків, хто несе отой важкий хрест отої теперішньої війни. І хлопці до вас приходять за благословенням перед тим, як вирушають. Так, завжди йдуть собі так. Кожного з них стараюся підтримати, благословити і запевнити молитовною підтримкою. То завжди ми молимося за них і просимо Господа ласки, щоб Господь Бог їх беріг, бо знаємо, що це є наш щит і наша зброя, це є наша молитва. Ну, і для них те Боже благословення, і це те, те, що потрібно на сьогоднішній час. Отже, можливо, дайте пораду якусь людям. Цей непростий час, там, як їм е, після тривожних новин, після щоденного їх переглядання, після важких трагічних подій зміцнюватися в вірі. Що порадите? Покладати всю свою надію на Господа Бога. Я, навіть би, я знаю, що кожен із нас слухає оці новини і ті всякі, що там дописи, і все перечитує, там є, що правда, що неправда всього є. Але. Я казав, щира молитва віддати себе своїх дітей під опіку тих воїнів наших, Господню, і тільки надіятися на Божу ласку, на Боже милосердя. Ну а тим, хто там на війні боронити, і подякуючи їм тим, що вони грудьми стали. Ми за їхніми спинами стоїмо, ми можемо тут на собі ще поки що тихо і мирно все проживати. Хоча так в тривозі постійно, бо бачимо, що війна вона торкається кожного куточка. ніхто... Не є захоронений, забезпечений перед тим, що може бути якісь там ракети прилетіти чи щось інше може нам заподіяти шкоду. Тому ми всі в тривожі. Але каже Господь: Бог покладайте всю свою надію на мене, віддайтеся під мою опіку, і Господь хай нехай нас провадить. Хоче, можливо, кілька радісних, можливо, маєте таких гарних подій, пов'язаних з нашими воїнами, захисниками, от які поверталися і приходили до вас, і дякували, бо ваша молитва впевнений момент їх зберегла. Знаю про такі випадки, коли хлопці були переконані, що вервичка, які і образки, які їм відправили волонтери на передову, їх врятувала. Так, чи це були у вас такі? Були, були. І навіть пиш, пишуть, знаєте, дуже приємно, ми транслюємо літургію, коли нам пишуть вниз, внизу, коли там собі є дописи, то пишуть, ми вас слухаємо на фронті. Це є так дуже приємно собі, що вони мають там собі час, колись там собі включити, можуть послухати. Ми мали такі випадки, коли було звернення на через декана нашого, навіть собі так до нас от тепер тож є всі. Ми маємо всі телефони, де можна дуже скоро звернути, де прощать молитву, Ми молимося потім дякують, що відбувся бій. Хоч Богу дякувати, все благополучно відбулося. Тобто приходять таких подяки, то не тільки мені, то до священників приходять всіх, та й напевно до всіх людей, хто молиться людей доброї волі, які прощать Бога в тої помочі для наших. Ото для нас є радісно, коли ми чуємо їхню перемогу, коли вони. А хто приходить додому, от цікаво є так само собі тепер борідко, хто приходить, але так нараз, десь, чи хтось приїздив, хтось на день, хтось на пару днів приїхав, десь може собі так там з місця на місце переїжджають. Завжди йдуть до церковці і дякують, дякують і дякують нам за ту молитву спільно. Хоча я завжди кажу не мені, а Господу Богу вся слава належиться. Тому що то його всемогутня правиці, яка нас оберігає на дорозі цього життя. Отже, ви в листопаді вже будете би, мати таку пам'ятну дату та 40 років середського та життя на Михайла за цих 40 років. Чи можете пригадати моменти, у які ви сумнівалися, чи правильно обрали шлях, і моменти, коли ви були на 300% переконані, що все ви правильно зробили? Ну сумнівів не було. Сумнівів, щодо віри не було абсолютно ніяких. Я такого не, не, не допускав до свого серця, щоб якісь там були сумніви, чи я правильно вибрав собі дорогу, чи неправильно. Бо знаю, що, як кажуть, народі без Бога ані до порога. Так я був вихований, так я навчений і так передаю цю віру і своїм, далі, своїм парофіянам, своїм духовним дітям і своїм власним дітям. Собі. Так, то я б тому не був собі, щоб якось сумніво, ніколи до мене не приходило. Навіть в такі часи, коли ще на початках як тільки читалося, ще як нараз, екзорцизм я був присутній при великому екзорцизмі. як тобто там... Страхіття можу не раз собі, бо я собі можу при тому, що там твориться з тої людини, яка є одержима, ніколи не викликало сумніву, що може щось не так, або ми не можемо справитися. Хоча там читали екзорцисти, тільки був присутній при ньому. Але я певний був, що Господь Бог є найсильніший лікар і найсильніший той, хто може допомогти людині. Нема такої кожби, щоб потреби, щоб там Господь Бог був безсилий або не міг допомогти. Тому сумніву, що віри в мене ніколи не було. Ну, а завжди викати на 300%, відсотків, щоб ви був такий переконаний, що дійсно це правда, то я завжди так переконаний. Я завжди собі знаю, що коли ми просимо, і я надіюся, я вірю в те, що Господь Бог вислуховує. А якщо не раз Господь Бог не дає нам щось, ну то апостол Павло каже: молитви, будьте випвивидтривалими. Тобто треба не раз Бог ну, як. Батько не раз дітям, дитина собі там щось хоче, наприклад, ножа візьмемо сказати собі взяти. Воно кричить, бо йому воно хоче. вони його побачили, але батьки не дають, бо знає, що воно може їм принести якусь небезпеку. Дитина може поранитися. Так само і знаємо, що не раз, якийсь, ще Господь Бог, ми можемо щось просить, просити Бог не дає, бо воно нам не потрібне, напевно, на дорожі нашого духовного життя. Але то, що Господь Бог опікується нами, що Він є біля нас кожного, що Він є всюди присутній, всезнаючий, і всемогутній, сумнів, мене не було. Я завжди в тим переконаний, напевно, на 300 і більше відсотків, що Господь всемогутній. Отже, ви ще й займаєтесь будовою церкви та нової церкви, які вже напевно парафіяни з нетерпінням чекають, коли вона відкриє свої, свої двері і там будуть відбуватися перші служби. Власне на якому етапі вже будівництво, і коли можна очікувати відкриття храму? Ну коли очікувати, я не можу так конкретно сказати, бо напевно все впирається в фінансами. Ми власне, будуємо церковцю старанням парафіян нашого села. Так, більшості та пожертва основна, хоча нам допомагають. І збоку люди також дають, складають жертви, але основний тягар це є парафіяна оцього села. Церква є вже в стадії завершення. Ми вже довершуємо штукатурку всередині. І я думаю, що цього року ми, якщо довершимо тут, і на другий рік ззовні і зробимо благоустрій, який треба все буде зробити, і будемо заказувати все те, що потрібно для того, щоб всередині цей весь інвентар. І, де, я думаю, що два роки, ну максимум три. Вона би бути церква вже відкрита, вже мало би бути зроблена, все має бути зроблено. Церква вели, величава, велика є. Хочемо велику, чому будуємо таку церкву. Тому що хочемо, щоб були, бачите, в нас, як є от зараз в церковці, теж в нас є лавки стоять, але тут тільки частина людей посідає. теперішній час люди хочуть бути трошки, щоб вже було з вигодою. А напевно, і та й немечний чомусь. Чомусь що так покоління йде, чим раз, воно не сильніше, а стає. Якось таки слабше, може, не знаю, чи стиль життя такий, чи ритм того життя такий дає. І людина, прийшовши до церкви, хоче таки вигідно собі, щоб в відповідні моменти присісти, щоб не мучитися. Колись, як я ще вчився в семінарі, у нас був такий старий професор. То він казав, що на заході, в церквах, люди сидять на сході, стоять. Але він завжди нам казав: Але пам'ятаєте, що ліпше сидіти і думати про Бога, чим стояти і думати про ноги. Тому люди тепер будують церкви, будують такі, щоб було воно вигідно собі. Тобто зайти, щоб дійсно можна було зосередитися на собі, прийшвши собі, так і навіть в тишині просто помолитися. Тому будуємо церкву велику і вже на стадії завершення, властиво вже все, так? Думаю, що тебе буде скоро вже будемо її освячувати. Дякую вам, отче, що знайшли час і. Ми так гарно і добре поспілкувалися. Дякую вам за молитви, дякую вам за духовні поради і зичу лише та хай Бог береже всіх нас і швидкої перемоги. Дякую, я теж бажаю всій Україні швидкої перемоги, щоб чим скоріше закінчилася війна, щоб наші діти живими і здоровими верталися всі назад додому. Ну і процвітання нашій. Славний такий багатостраждальний Україні, нашому народові. Ну а та наша молитовна підтримка для них буде завжди. Хай Бог і Вам також дякую.